У Полтаві відбулися урочистості з нагоди двісті п'ятдесят п'ятої річниці від дня народження поета, драматурга, громадського діяча та одного із ідеологів просвітництва в Україні Івана Котляревського. Цю визначну подію місцеві жителі, гості міста, фахівці культурознавства та поціновувачі літератури традиційно відзначили у музеї садибі письменника.
Це дійсно подія в історії і України, і, мабуть, світової, і європейської спільноти, тому що Іван Котляревський, як ми знаємо, у своїх діях він ніс український дух, українські ідеї, тому ми повинні й далі розвивати, продовжувати. І, як казав один з великих політиків, Черчилль, коли в перед війни фінансували культуру, йому робили зауваження, він казав: так а за що ми воюємо? За що ми боремось? Тому ми будемо підтримувати, розвивати культуру, тому що ворог хоче знищити нашу мову, віру, культуру, тому ми цього ніколи не допустимо.
З нагоди свята у музеї провели спецпогашення ювілейної марки, а також листівки та конверта.
Автор марки Ігор Анатолійович Шипулін, це відомий громадський активіст і художник в Полтаві. Вже з ним гасили марку і про Панаса Мирного, і зараз ось про Котляревського.
Також з нагоди дня народження батька нової української літератури у музеї садибі Котляревського для відвідувачів презентували новий путівник.
Історія і хати, і садиби, людей, котрі сюди приїздили, приходили, прибували, притікали до живого слова, до живого гарячого серця Івана Петровича Котляревського, до тієї України, яку він любив, якій він вклонявся, про яку він заявив світу, про це йдеться в цьому путівникові.
Та день народження Івана Котляревського не єдине свято, яке відзначали сьогодні у Полтаві. п'ятдесят п'ять років тому було ще й офіційне відкриття меморіального музею садиби письменника. Півстоліття тому у реставраторів було всього чотири місяці, аби відновити садибу у такому вигляді, якою вона була за життя генія. Її відкрили на двохсотріччя з дня народження поета.
За рішенням ЮНЕСКО в ста двадцяти шести країнах світу відзначали цю подію. Уявіть собі, Україна не могла сидіти тишком-нишком. Е, Тому було прийнято рішення щодо відновлення садиби письменника. Е, Полтавці, українська спільнота мріяла, щоб у Полтаві, в будинку, де він народився і прожив своє все життя, е, було облаштовано музей. Усі конструкції хати повторювали за тим технологічним принципом, за яким будувалося тисяча сімсот п'ятого року ця хата, тобто без жодного цвяха.
Наступні п'ятдесят п'ять років усе, що знаходиться як зовні музею, так і всередині, постійно удосконалювалося, каже Марина Голубнича. І садибу Котляревського з такими ж доріжками, деревами та садом зробили, якою її описували сучасники Івана Петровича.
І до сих пір, е, науковий склад музею працює над пошуком Певних предметів, про які ми знаємо, які знаходяться в приватних колекціях чи в збірках інших музеїв, для того, щоб їх повернути до себе.
Тож протягом вересня усіх охочих запрошують завітати до садиби Івана Котляревського. Тут можна зустрітися з його словом, з його рукописом, а іноді і з ним самим. Яким чином це влаштують музейники, таємниці не розповідають.